Легкий шолом Uvex Pheos забезпечує не просто надійну безпеку, його дуже зручно носити. Доступна в білому, жовтому, оранжевому, червоному, синьому та зеленому кольорах. Каска Pheos має дві унікальні особливості, які відрізняють її від інших. Що робить Pheos таким зручним, так це внутрішні ремені безпеки, які мають шість точкових текстильних ременів, які ідеально підходять до голови будь-якого розміру. Тривимірний підвісний ремінь доповнений регульованою храповою системою, яка забезпечує оптимальну посадку та комфорт. Ви можете буквально відрегулювати ремінь під розмір вашої голови, повертаючи ручку ззаду. Pheos має три регульовані вентиляційні отвори для максимальної вентиляції, два довші горизонтальні вентиляційні отвори ззаду та один коротший вентиляційний отвір спереду. Uvex Pheos надзвичайно універсальний і може бути адаптований до будь-якого середовища. Завдяки функціональній системі аксесуарів, шолом можна швидко та легко адаптувати відповідно до індивідуальних вимог, додавши вазер, захисні окуляри, навушники, ліхтарик або ручку. Вироблений у Німеччині Pheos відповідає стандартам Європейського Союзу Ен триста дев'яносто сім, а також додатковим вимогам щодо низьких температур, таких як мінус три градуси Цельсія та бризки розплавленого металу.